Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Чи націоналізує держава «Київстар»? шостого жовтня суд арештував всі корпоративні права в Україні, які належать підсанкційним російським олігархам Михайлу Фрідману, Петру Авену та Андрію Косогову. Вони входять до оточення Путіна та причетні до схем масштабного фінансування збройної агресії Російської Федерації. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», вартість арештованих корпоративних прав становить понад сімнадцять мільярдів гривень. Серед них це фінансові і страхові компанії, частки в мобільному операторі «Київстар», компанії з ай ті, а також заводи мінеральних вод Миргородська та Моршинська. «Київстар» володіє сервісом «Хелсі». Це найбільша в Україні медична інформаційна система, ну і провідний цифровий постачальник медичного сервісу. Активи російських олігархів були арештовані, щоб вони не змогли змінити власників активів, ну у тому числі і частки в «Київстарі». Найбільший мобільний оператор України «Київстар» на сто відсотків належить компанії «Веон», а вже сорок сім, майже сорок вісім відсотків «Веона» належить компанії Letter One Holdings, яку контролюють е, Фрідман і Косогов. Що буде з часткою російських олігархів у «Київстарі»? Місяць тому один із заступників е, Офісу президента не під запис розповідав, що її хочуть націоналізувати і передати у фонд держмайна. Мін'юст готує позов про конфіскацію частки мобільного оператора. Цей позов має розглядати Вищий антикорупційний суд, який може прийняти рішення про націоналізацію і передачу в управління фонду держмайна. Ну, проте це може статися не скоро, адже досі не прийнято рішення про націоналізацію активів інших російських олігархів. Зокрема, йдеться про Рівнеобленерго, Херсонобленерго, Чернівціобленерго, Житомиробленерго, Кіровоградобленерго, а також сім готелів і два торгово-розважальних. Зокрема, це все належить компанії ві ес Energy, а вона, в свою чергу, належить російському кримінальному авторитету Михайлу Воєводіну. Ну і також його молодшим партнерам, це депутату Держдуми Російської Федерації, який підтримує війну проти України, це Олександру Бабакову, і президенту російського клубу Ц С К А Євгену Гіннеру.
Дочірне підприємство «Евода Трейд» комунального підприємства «Луцькводоканал» вже ліквідовують. Ну, нагадаю, що нещодавно відбулася сесія Луцької міської ради, на яке виносили проект рішення про ліквідацію «Еводи». Але, але депутати цього рішення не підтримали, ну і не стали ліквідовувати дочку водоканалу. Тепер же виявляється, що підприємство перебуває в стадії припинення. Ну, і це виглядає, наче хтось перевищив свої повноваження. Адже згідно із законом про місцеве самоврядування в Україні, виключне право ліквідовувати підприємства, установи, організації, засновані на комунальному майні, належить місцевим радам. Тому виникає логічне запитання. Які порушення хочуть сховати, ліквідувавши дочку водоканала, що йдуть на інші, вже більш очевидні порушення? Ну, сподіваюся, що ми отримаємо відповіді на ці запитання. Ви давно бачили серпи й молоти в Луцьку? Ну, ще зовсім недавно варто було зайти у Волинський національний університет, в одну з аудиторій центрального корпусу, і там, на верхніх плінтусах, була ліпнина серпів і молотів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» побачили це, зробили інформаційні матеріали, які розійшлися, і, що прикметно, буквально через декілька днів ці серпи з молотами познімали. Але на що варто звернути увагу? Коли журналісти брали коментарі в проректорів, ті посилалися на те, що потрібно закладати кошти в бюджет. Зараз війна не до цього, що воно може містити в собі якусь архітектурну цінність. Це було якби з одного боку, з іншого боку, відразу через декілька днів зняли ці, цю радянську символіку. Що можна сказати? Взагалі, чому, чому знімають цю радянську символіку? Адже в Україні в дві тисячі п'ятнадцятому році був розпочатий процес декомунізації. І, відповідно, такі символи повинні бути прибрані. А коли проректори розказують, що зараз війна, виникає логічне запитання, а де ви всі були до того? З моменту старту декомунізації пройшло вісім років. вісім! І за ці вісім років можна було вісім разів закласти гроші в бюджет. Або можна було десять тисяч раз. Це по разу на кожен день взяти стремянку, залізти наверх і ручками просто їх тихенько зняти. Тому, ну, до чого це все? До чого?
Таке враження, що Волинському національному університету подобається порушувати закон. Якщо в даному випадку був порушений закон проти декомунізації, то нагадаю, що вже три роки, як Волинський національний університет не хоче виконувати рішення суду і показати всі зарплати, які отримують викладачі і працівники університету, щоб можна було порівняти зарплату ректора і простого викладача, зарплату прибиральниці і головного бухгалтера. Запитання, чому вони цього не хочуть робити? Чому їм подобається порушувати закон? Питання, я думаю, риторичні. Лучани проти ремонту доріг під час війни. У Луцьку активно тривають ремонтні роботи, поки дозволяють погодні умови. Ну, там раніше ремонтували вулицю Гордіюк, зараз хочуть ремонтувати бульвар Дружби народів, зараз активно тривають ремонтні роботи поблизу Т Р Ц «Промінь». І ось журналісти конкурента вирішили запитати в телеграм-каналі, як лучани ставляться до таких ремонтів. І журналісти конкуренту вирішили поцікавитися в телеграм-каналі, як лучани ставляться до таких витрат на ремонт доріг під час війни. Отож, за підсумками голосування, більшість лучан вважає, що поки триває війна, гроші мають бути спрямовані виключно на перемогу. За це проголосували п'ятдесят три відсотки опитуваних. Водночас сорок три відсотки жителів міста переконані, що ремонтувати дороги все ж треба, але лише ті, які перебувають у дуже поганому стані. І лише три відсотки лучан проголосували за те, що війна не має бути перешкодою для ремонту доріг. Ну і ще один відсоток взагалі байдуже до цього поставився. Загалом в опитуванні взяли участь близько двох тисяч чотирьохсот людей. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.